Добрий день, мої шановні! Вам всім привіт з Миколаївщини. Мене звати Наталя, ви на каналі Всім про все. За вікном у нас зима, справжня зима. Сьогодні чотирнадцяте грудня двадцять четвертого року. Сьогодні хочу з вами поговорити про сорти і гібриди огірків, кабачків і гарбузів, які ми будемо висівати у новому сезоні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Здебільшого деякі <clears throat> вже сорти я вирощую не вперше, ну а деякі буду вирощувати вперше. Тож хочу вас ознайомити, які я собі обрала сорти і гібриди на наступний сезон. Може, хтось подивиться і захоче також собі придбати такі огірки, кабачки або гарбузи. Тож, починаємо огляд. Запрошую вас до перегляду. Хто зі мною давно, той уже знає, що я не дуже-дуже багато маю різного насіння. Багато насіння я збираю сама. Ну, а огірки, кабачки і е, гарбузи купую. Ну, гарбузи деякі я збираю також своє насіння, якщо це не гібриди. От. А так, усі огірки і кабачки я купую насіння. Тож розпочнемо. Розпочнемо з такого огірка, як Еколь. Я вже чотири сезони вирощую цей огірок. Це залишилося насіння з минулого року, тому що мені не потрібно було так багато, тут було десять насінин. Я п'ять висадила, а п'ять залишилось. От. Як ви бачите, я купувала і отаке професійне насіння, також огірка Еколь. Тож, <clears throat> трішечки розкажу, хто, може, не знає. Еколь – врожайний партенокарпічний гібрид огірка. Вегетаційний період сорок два сорок п'ять днів. Використовується для весняно-літнього і літнього осіннього вирощування, як у закритому, так і у відкритому ґрунті. Плоди генетично без гіркоти, циліндричної форми, горбкуваті, щільні, з маленькою насінневою камерою та можливістю збору пікулів.
Чудово підходять для споживання в свіжому вигляді, засолювання та консервування. Гібрид стійкий до хвороб та прекрасно відновлюється після стресових умов. Виробник Сінгента, Голландія. Так, далі огірок Маша. Також це минулорічне насіння. Тут також було десять насінин, п'ять я використала, а п'ять ще залишилось. Я розпочала із тих огірків, які мені дуже сподобались, і я їх вже вирощувала. Це гібриди. Огірок Маша, ранньостиглий, партенокарпічний гібрид, вегетаційний період від сходу до початку плодоношення тридцять вісім сорок п'ять днів. Формує по шість-сім плодів кожному міжвузлю. шість-сім плодів у мене не було, але три-чотири було. Дійсно, гібрид Маша пучкового типу зав'язування. Плід корнішонного типу, циліндричний, середньобугорчатий, темно-зеленого забарвлення, маса сімдесят-вісімдесят грам, завдовжки десять-дванадцять сантиметрів, без гіркоти, хороших смакових та товарних якостей. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті і в плівкових теплицях, а також і в кімнатних умовах, і на балконах. Використовується для вжитку в свіжому вигляді, консервування і засолу. Стійкий до зниження температур і комплексу хвороб огірка. Отакий гібрид Маша. Дійсно дуже смачний огірок, гарно плодоносив, незважаючи на наш такий дуже-дуже важкий сезон, огірки ми споживали. Тож можу рекомендувати гібрид Еколь і гібрид Маша. Це вже мною перевірено. Так. А, е, огірок Маша, забула сказати, е, це виробник Сіменес, також Голландія. Так. Е, огірок Трапер.
Це я такий огірок не вирощувала. Бачила у деяких інших людей, чула гарні відгуки, спробувала, купила і спробую собі. Новітній, скоростиглий, корнішонний, партенокарпічний польський гібрид жіночого типу цвітіння з традиційним типом росту і тривалим періодом плодоношення. Плоди з насичено зеленого кольору шкірки, дуже короткі, без насіння, з білими шипами середньої щільності. Дуже добре пасує для вирощування корнішонів, ідеальний для консервування. Має чудову транспортабельність і товарний вигляд. Добре зберігається, вирізняється підвищеною стійкістю до несправжньої борошнистої роси, рекомендується для відкритого і для закритого ґрунту. Ось такий огірочок, виробник Польща. От. Poland Seeds. Е, отакі ось пакетики, торгова марка Велес. Я вам показую, да? От, це я купувала це насіння в інтернет-магазині Насінинка. Кому буде цікаво. Отаке насіння — це інтернет-магазин Професійне насіння. А ось отакі пакетики, де я вам показую, отакі от. Е, от. Це я купувала в інтернет-магазині «Огород» Тетяни Вікторовни в минулому році. В цьому році е, у, е, купувала у інтернет-магазині «Насінинка» і в інтернет-магазині «Геліос». Так, огірок Зозуля. Мабуть, дуже багато із вас його вже саджали і знають цей салатний огірок, ранній огірок. Огірок Зозуля – популярний, ранньостиглий партенокарпічний гібрид жіночого типу цвітіння. Вступає в плодоношення на сороковий-сорок п'ятий день від всходів. Гілястість середня, характеризується дружньою, масованою та тривалою віддачею врожая. Зеленці горбкуваті, білошипі, завдовжки чотирнадцять-двадцять два сантиметри, масою сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грамів. Плоди не жовтіють, довго зберігають товарний вигляд. Переважно салатового, салатного, вибачаюсь, переважно салатного призначення. Гібрид відносно холодостійкий, має широку екологічну пластичність, стійкий до оливкової плямистості, вірусу звичайної огіркової мозаїки, толерантний до кореневих гнилей. Отакий огірочок Зозуля.
Як ви бачите, я вибираю або за самозапильні, або партенокарпічні гібриди. Як показали останні роки, ці гібриди більше показують себе з гарної сторони, чим наші старі оці сорти роднічки, там, які там ще Ніжинські і Фенікс. Саджала я в цьому році Фенікс, зовсім не сподобалось. Огірки гіркі, погано родили, одразу захворіли. Тож я вибираю здебільшого самозапильні або партенокарпічні гібриди для висаджування у себе на ділянці. Так, огірочок Лютояр. Також з минулого року дуже сподобався огірок. Дуже гарний огірок. Це надранній самозапильний гібрид. Огірок корнішонного типу, жіночого типу цвітіння. Формує до трьох зав'язей у вузлі, так і є. Він зав'язує два-три, а то й чотири зеленці в одному міждовузлі. Плоди темно-зеленого кольору десять-дванадцять сантиметрів. Якісні, однорідні, без пустот плоди. Одночасно на кущі достигає від вісімнадцяти до двадцяти трьох зеленців. Висока стійкість до сірої гнилі, до білої гнилі, гарні показники стійкості до переноспорозу. Підходить як для теплиць, так і для відкритого ґрунту. Отакий огірочок Лютояр. Так, огірок Кімнатне диво. Огірок Кімнатне диво спеціально підібраний для вирощування в кімнатних умовах. На підвіконнику. Це партенокарпічний гібрид. Плодоношення настає за сорок два сорок п'ять днів після посіву. Зеленці горбкуваті, генетично без гіркоти. Плоди доброго смаку, хрусткі, практично невідмітні від ґрунтових огірків. Потрібна особлива агротехніка вирощування. Вікна повинні виходити на південь або захід. Взимку необхідне досвітлення. З однієї рослини при доброму догляді та освітленні можна отримати три-чотири десятки смачних свіжих огірків. Процес вирощування та урожай доставлять вам величезне задоволення.
Так, далі. Огірок білий делікатес від фірми Helios. Делікатесний огірок виведений в Китаї. Плоди довгі, горбкуваті, шипуваті. Смакові якості відмінні, дуже врожайний, довго зберігається зірваним, не втрачаючи смакових якостей. Технологія вирощування сама звичайна, хоча краще вирощувати на шпалері. Придатний для соління і консервування. Китайський сорт. Ну, я думаю, нагадувати всім не потрібно, що ем, якщо купуємо, то дивимося на дати, щоб було якнайсвіже. От. Також тут завжди вказано, коли саджати, коли буде нам врожай. От. Я думаю, це нікому не потрібно <laughs> нагадувати. Вже ми всі дорослі люди, всі це знаємо. Так, далі ще один у мене огірок. Це китайське диво. Даний сорт має дуже привабливі, слабогорбкуваті, шипуваті плоди довжиною до сорока п'яти сантиметрів. Я думаю, хто вирощував такий огірок, той знає, що він дійсно виростає на довгий. Смакові якості відмінні. Огірки мають тоненьку шкірочку, консистенція плодів щільна, транспортабельна. Плоди не мають гіркоти. Відмінно соляться й консервуються навіть нарізані шматочками. При звичайній технології вирощування дає дуже високий врожай. Невибагливі, підвищена стійкість до хвороб. Китайський сорт. Я колись, ну я знаю, років скільки тому, я вирощувала цей огірок, а потім чомусь за нього забула. Він дійсно е, формує отакі плоди дуже довгі, вони смачні і дійсно їх можна консервувати, порізавши на шматки. Гарний огірок і дійсно він дуже виносливий, стійко, стресостійкий. Побачила, згадала за нього і купила насіння. Це сорт, не гібрид, з нього можна зібрати собі насіння і вирощувати. Так, перейдемо до кабачків.
Е, в минулому році я вирощувала як сорти кабачків, так і гібрид Іскандер. А до того я багато років вирощувала кавілі. І от чомусь кавілі мені більш подобається. Тому я в цьому році знову придбала насіння гібриду кавілі. Е, виробник Нанхемс, Голландія. Ультраранній, дуже врожайний, самозапильний гібрид кущового кабачка, який характеризується тривалим періодом плодоношення більше двох місяців. Призначений для вирощування у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями. Кущ компактний, з коротким міжвузлям, плоди циліндричні, біло-зеленуваті, однорідні, м'якоть білого кольору, ніжна, соковита, відмінний смак. Зазвичай збирають плоди довжиною шістнадцять-двадцять сантиметрів, але при переростанні вони не втрачають свого ніжного смаку. Листя ажурні, темно-зеленого кольору з бризками світло-сірих плям. Гібрид толерантний до борошнистої роси. Так, а це вперше я взяла отакий кабачок Альберело ді Сарцана. Продукт Італії написано. Е, торгова марка Коуел. Також купувала я у магазині Насінинка. Кабачок Альберело ді Сарцала, ді Сарцана, вибачте, Альберело ді Сарцана. Ранній сорт кущового кабачка. Написано, що це сорт. Вегетаційний період сорок-сорок п'ять днів. Плоди продовгуваті, циліндричної форми, світло-зеленого кольору з ледь помітною смугастістю, довжиною п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів, з відмінними смаковими якостями. Сорт характеризується доброю здатністю до відростання і має розтягнутий період плодоношення. При переростанні шкірка та насіння довго не грубіють. Придатний до переробки, пластичний до умов вирощування. Призначений для вирощування у відкритому ґрунті та плівкових теплицях. Урожайність від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів з куща. Отакий кабачок. Будемо вирощувати. Запрошую, хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь і будемо разом з вами вирощувати овочі, сади наші і квіти.
Так, далі. Всім, мабуть, дуже відомий кабачок Грибовський. Це залишився пакеток з минулого року. Купувала я у нашому такому садовому центрі у місті Первомайськ. Тож, кабачок Грибовський. Ранньостиглий, врожайний сорт, рослина кущова, пліди циліндричні, з гладкою шкіркою світло-зеленого кольору. Плоди збирають недозрілими довжиною дванадцять-двадцять сантиметрів. Для широкого використання в консервації, промисловій і домашній кулінарії. Цінується як дієтичний продукт. Тепло, світлолюбива культура. Оптимальна для зросту температура вісімнадцять-двадцять три градуси. Висівають при прогріванні десятисантиметрового шару ґрунту шість-вісім градусів тепла. Норма посіву дві-три насінини на метр погонний. Шириною міжрядь шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Глибина зростання до п'яти сантиметрів. Для одержування ранньої продукції висаджують двадцять-сорок день розсади, яку вирощують в горщиках. Бачите, торгова марка Агроном повністю дала інструкцію, як висаджувати, як вирощувати кабачок. Бачите, не кожний виробник розписує це на пакетику з насінням. Тут повністю розписано. От. Далі також кабачки, але патисони. Вирощую їх кожного року, вирощую різні. Це також залишились з минулого року. Любимо ми патисони. Чому садимо так багато кабачків? Споживаємо ми, любимо їх і смажити, і запікати, і різні салати з них робити. А також консервуємо різні, також і ікру, і салати, і все з цих кабачків. Також пікулі із патисонів дуже-дуже гарні. Асорті робляться такі овочеві. Ну, а також ми вирощуємо багато кабачків, тому що ми весною беремо птицю до осені. І птиці також даємо е, разом із зерном різним, чи там із комбікормом даємо кабачки. І не тільки.
Так, патисон білий. Рослина кущова, гіляста, високоврожайна. Плоди сплюснуті, тарілкоподібні, з зубчатими краями. Технічні стиглості білі, масою чотириста п'ятсот грам. М'якуш білий, щільний, з відмінними смаковими якостями. Сорт відносно стійкий до хвороб. Патисон оранжевий. Рослина кущова, відносно стійка до борошнистої роси, плоди тарілкою подібної форми, з зубчатими краями, в технічній стиглості золотисті, маса п'ятсот вісімсот грам, м'якуш біло-жовтий, соковитий, солодкий. Сорт використовується для переробки і консервування. Вони дійсно такі гарнесенькі. У мене вони ще мали отакі якісь зелені, як смужки такі трохи, як мармурові були. Так, з огірками і з кабачками ми розібралися. І от залишились у нас гарбузи. Гарбузів дуже багато я не саджаю, так як ми не тримаємо багато худоби, то нам гарбузів багато не треба. Раніше садили дуже багато, великими площадями, займалися гарбузами, збирали насіння, здавали насіння. Так як трохи ми маємо проблеми різні із своїм організмом, <laughs> маємо деякі хвороби, нам стало важко обробляти великі площаді, площі наших городів, то ми тепер більшу частину наших городів сіємо, а вирощуємо тільки для себе. Так, в тому році я вже вирощувала гарбуз арахісове масло. І залишилось у мене, тут було десять насінин, п'ять я висадила, п'ять і того було достатньо. І п'ять залишилося із того року. Це пакуночок із сайту інтернет-магазина «Огород» Тетяни Вікторовни. Це насіння фірми Джісени, Франція. Може, неправильно вимовляю, ну це французьке насіння. Так. Гарбуз арахісове масло. Ранньостиглий сорт німецької селекції. Вегетаційний період шістдесят сімдесят днів. Плоди в середньому можуть досягати до чотирьох кілограмів. Дійсно, вони були у мене доволі такі крупні екземпляри, були трохи менші, були такі по кіла два, три, а деякі, он, один у мене виріс вісім кілограм. Кабачок арахісове масло у мене один був. Я, у мене є відео на каналі, я з нього готувала варення з гарбуза з цитрусовими. Він у мене виріс вісім кілограм.
Має грушоподібну форму. Ще в нас в народі на них кажуть балалайки. Не знаю чого, бо воно не балалайка, а більше гітара. Світло-кремового кольору, м'якоть соковита, солодка, з приємним ароматом, яскраво-оранжева м'якоть. Зберігається від шести до дванадцяти місяців, тобто можна рік зберігати при гарних умовах зберігання. І це дійсно так, це вже перевірено. Він дійсно дуже смачний, родючий і непримхливий. І я вже зібрала свого насіння, вже маю дуже багато, можу поділитися. Так що, хто забажає, може звертатися. Ну, у мене буде пропозиція продажу насіння, насіння овочів, насіння квітів, тож чекайте на нові відео. Так, і останній на сьогодні пакетик – це е, пакетик із насінневого інтернет-магазину Helios. Вперше купую такий кабак чи гарбуз. Гарбуз лісовий горіх Ішикі курі. Дуже ранній сорт порційного гарбуза Хоккайдо. Плоди яскраво оранжево-червоні, каплеподібні, з чудовим горіховим смаком. Сорт дуже врожайний, на одному кущі формує шість-вісім плодів. При запіканні можна вживати з ніжною шкіркою, яка надає всій страві яскравого забарвлення. Рослина стресостійка, зав'язує плоди в екстремальних умовах, стійка до основних хвороб, використання універсальне. Як ви вже помітили, я <laughs> вибираю сорти і гібриди, які стресостійкі, тому що чим далі у нас погодні умови дійсно стресові. То у нас холод дуже довго, то у нас спека неймовірна і посуха. Тож вибираю стресостійкі всі овочі, квіти, всі рослини. Ну, ось отакий огляд на сьогодні у мене. Далі вам буду також робити огляди свого насіння, яке я обрала на слідуючий сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. От. От такі в мене яскраві пакуночки. Ой, які, мабуть, хоч трохи піднімають нам настрій і дають нам надію, що все в нас буде добре.
що все в нас буде добре. Тож ще раз запрошую підписатися на мій канал. Не шкодуйте для мене вподобайки, коментуйте, діліться, що ви вирощуєте, які сорти, гібриди. І надалі вам буду робити огляди свого насіння, отак по групам. Ще будуть томати, там в мене дуже-дуже багато томатів. Хто мене дивиться, той знає, що я дуже люблю томати. Ну і також там корнеплоди наші, бобові і, і так далі. Тож, кому цікава така тема, підписуйтесь. А я вам бажаю здоров'я, успіхів, натхнення, не втрачати віру і надію. Бажаю всього самого найкращого. Не забуваємо дякувати нашим захисникам і захисницям. Низький їм уклін. Дякуємо за кожний день, за кожну ніч, за кожну хвилину нашого життя. Всім всього найкращого. Миру всім нам. До зустрічі, друзі. Чекаю вас у себе на каналі.